Samsung A50 у голубенькому кольорі, ціна 3800, має легкі такі царапки, в принципі, не суттєві, на роботу не впливають ніяк. Ось такий по ободу, і ось тут стерта краска трошечки. Не суттєво, в принципі, на роботу не впливає ніяк. Ось по екранчику нюансів немає ніяких. Працює досить непогано. Зараз покажу інформацію про телефон. Ціна 3800, чистенький повністю аккаунт, немає ніяких аккаунтів. А50, підтримка двох сім-карт. Так, 11 Android тут встановлений. Є невеличкий ось такий засвітик, як бачите, ну, в принципі, на роботу не впливає це ніяк. Продаємо тільки повністю працюючі телефони. Оперативна пам'ять 6 ГБ, пам'ять самого телефону 128 ГБ. В комплекті телефон та зарядний шнурочок Type-C. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті. Кому цікаво, пишіть, є різні варіанти, додавайтесь в телеграм-канал.